Привіт, мої красуньки, привіт, мої б'ютінки! І сьогодні ми з вами б'ютінки-дослідниці. Б'ютінки, о, першовідкривачки, ні, не гарно звучить, першопрохідці, отак буде краще, бо сьогодні ми просто з вами поринаємо в історичну подію. Ми з вами будемо відкривати перший в історії бренду Hollyskin адвент-календар. Так, в цьому році бренд Hollyskin випустив свій перший адвент-календар. Називається він Inside of Beauty. І, як обіцяє нам бренд, всередині ми знайдемо 12 продуктів, які просто прокладуть нам шлях до найкращих ритуалів догляду і внутрішнього задоволення. Що давайте відкриємо і подивимось, чи не буде цей перший млинець бренду комом. Бренд нам обіцяє, що в цьому календарі в нас будуть і геть нові засоби, знаєте, такі новинки-новинки і хіти. І обіцялося, що ми тут знайдемо багато повнорозмірних засобів. Давайте роздивимось. Ну, красива, красива коробочка, так, знаєте, на подарунок дуже гарно виглядає. На ніжно-рожевій коробочці золотом вибито Inside of Beauty, Hollyskin. Класно. Відкриваємо, будемо дивитися, який він всередині. Не хоче відкриватися. Відкривайся, відкривайся, відкривайся. Там що, десь щось тримає чи що? Заклеєний? Ні. Так, така коробочка, що не хоче відкривати. Так, йшла 10-та година, Таня все намагалася відкрити коробочку від Hollyskin. Бачите, отак, отак в неї такі дослідження. Щось нове відкривати. Воно така коробочка, що не хоче, не піддающаяся така коробочка, просто не піддається все. Так. І давайте так, щоб ви теж бачили. Відкриваємо. Так, ви будете перші бачити. Нам тут побажання ще від Hollyskin. Відкрий для себе головні б'юті-хіти в нашому особливому адвент-календарі Inside of Beauty. Що, дуже приємно, подивимось. О, красиво. Ой, Боже, хоча б не повипадало. Непогане таке лаконічне, але ну дуже класнюче оформлення, таке ніжне-ніжне. І традиційно будемо починати з вами з першого номера. Перший номер. Ой, які коробочки класні такі, знаєте, що так дуже легко виймаються.
Перший номер у нас таким сонечком. І що нам тут подарує перший номер? Давайте зазирнемо. Що це в нас? І як гарно, слухайте, перший номер вже дарує нам гарний настрій, тому що ми знаходимо повнорозмірний продуктик. Це в нас крем для рук 4D з гіалуроновою кислотою 75 мл. Гарно розподіляється, такий досить легкий, зволожуючий, легенький такий аромат має цей кремчик, такий трошки квітковий. Добре. Перший номер нас вже порадував і налаштував на те, що далі буде теж все добре. Другий номер, давайте подивимось, де він тут. О, а другий номер, подивіться, ось такий величезний, бачите, велика така коробочка. І давайте спробуємо вийняти її. Досить вона така важкенька. Так. Ой, боже. Головне нічого не розбити. Мені щось постійно здається, що я можу щось розбити. Так, і що ми знаходимо тут? Давайте зазирнемо всередину, відкриваємо. І я так розумію, що тут у нас теж повнорозмірний продукт. І це дійсно так. Не просто повнорозмірний продукт, це новий продукт, це геть новий запуск. Відлущуюча пінка для вмивання, для обличчя з гліколівою кислотою і екстрактом кленового соку. Ось така червоненька, ніжна-ніжна пінка. Другий номер мене теж дуже порадував, я ось на це саме і очікувала. Я бачила в інстаграмі, в них був такий запуск, презентація цього засобу. Я дуже хотіла його спробувати, саме цю пінку для вмивання, і це просто причудово, що вона в нас попалася в цьому адвент-календарі. Так, добре, а настрій все краще і краще. Третій номер. Третій номер не дуже великий, отут в куточку невеличка така коробочка. Опа, витягнула. Так, що у нас містить третій номер? Подивимось. Якась баночка. Що тут? Це крем для обличчя з муцином равлика. І тут у нас 50 мл, і це теж повнорозмірна версія легкої текстури крем. Дійсно класно відразу пом'якшує шкіру. Мені все більше і більше подобається цей календар. Номер четвертий, і тут в нас навіть напис є Discover the Cult of Beauty. Ну, давайте зазирнемо, давайте зазирнемо. Так, зараз у нас все попадає. Я так покладу, щоб не попадали коробочки. А тепер їх можна отак здвинути. О.
Знову важкенький такий, і я так розумію, що знову у нас тут все гаразд буде з наповненням. Дивимось. Зволожувальний гель для миття рук і тіла Гаїті Sunset. Тут на 250 мл, і таке дозування, я так розумію, вони зробили спеціально для адвент-календаря, бо на сайті в них трошки більше, вони по 300 мл ось ці гелі для миття рук і тіла. Ну, фактично, можна сказати, гель для душу. Давайте трошки понюхаємо. Дійсно такий сонячний веселенький аромат. Просто неймовірно. Мені поки що все подобається. Hollyskin, ну просто молодці. Так, і наступний у нас, боже, який у нас повинен бути номер? А, повинен бути п'ятий номер. І ось він тут у нас такий невеличкий. Спробуємо витягнути його. Так, нічого не падає, все в порядку. Так, тут щось зовсім легеньке. Ну, давайте зазирнемо. Що там? Ну, манюська якась баночка. Ви не повірите, але в такому форматі це і продається, тому що це крем навколо очей з колагеном, зволожуючий крем для зони навколо очей. Тут 10 мл, і саме так він і продається. Боже, тільки він не хоче. Це в мене вже в кремі руки, і я не можу його відкрити. О, нарешті в мене вийшло. Теж, до речі, дуже легкої текстури, ще більш легка текстура, ніж крем для обличчя. Запаху я не відчуваю, бо попередньо <laughs> було багато запахів, і вони в мене ще зберігаються на шкірі, тому цей крем, я так думаю, нічим не пахне. Да, зовсім, він зовсім без запаху. Як він буде діяти, хочу перевірити. Від Hollyskin я мало чого пробувала, але те, що пробувала, мені подобалось. Знаєте, це саме для чого адвент-календарі, щоб познайомитись ближче з брендом, познайомитись ближче з тими продуктами, які вони рекомендують. Ну, не всі адвент-календарі в нас такі гарнюні, які дійсно пропонують найкращі продукти, ну, Hollyskin поки що мені подобається. Так, я вже забула, який номер ми відкривали. П'ятий, тепер ми відкриваємо шостий, і він у нас ось тут внизу, і знову така коробочка немаленька. Опа! Так, все в порядку. Дивимось, що там.
Баночка знову. Це наш живильний крем Butter для тіла. Тут у нас 100 мл. Ну і дійсно це не повна розмірочка, це трошки менша, така мініатюрочка. І ніжний-ніжний аромат. Якоїсь свіжості. Да, аромат свіжості. Мені подобається. Так, давайте спробуємо. Ну, butter тут вже, звісно, текстурка трошки така більш кремова, масляниста, але розподіляється дуже гарно. Відразу стає така зволожена-зволожена шкіра. Слухайте, в мене тут вже рука, ну так класно цій руці. Ой, да, запах класнючий. Супер. Наступний, ми вже половину з вами розібрали календарика. І так, ой, наступна в нас номер 7. І прямо у нас такими величезними літерами написано Love. Так, і що ж нас з такою любов'ю тут дарує бренд Hollyskin? Давайте зазирнемо, подивимось. І це в нас тонік для обличчя з гліколевою кислотою. О, це в нас до ось цієї пінки, да, з гліколевою кислотою очищає, відшелушує та оновлює, надає сяєння шкірі. Тут в нас вже, звісно, не повнорозмірка. Повнорозмірка десь, якщо я не помиляюсь, здається, аж 300 мл, тобто це десь третина від звичайного об'єму, але я думаю, що 100 мл це цілком достатньо для того, щоб познайомитись з продуктом, для того, щоб, знаєте, так, оприділитись для себе, чи він вам потрібен, цей продукт, чи ні, підходить він вам, чи не підходить. Далі. Боже, це в нас був сьомий, тепер восьмий. Ось тут з зірочкою, боже. Отут внизу з зірочкою був восьмий номер. І давайте дивитися, що ж там. Щось невеличке. Невеличке, але дуже-дуже достойне, таке пристойне. Це в нас кислотна сироватка з гліколєвою кислотою. Ось саме ось цей продукт я вже пробувала від Hollyskin, і він дійсно мені дуже сподобався. Це, знаєте, цю сироватку ще називають кровава сироватка. Вона такого темного кольору. Дійсно, так трошки кров нагадує. Досить сильно вона підпікає. Тут pH 3,5 і так, знаєте, 32% Кислоти тут в складі цієї сироватки, і вона так гарно підпікає шкіру, але результат мені просто неймовірно подобається. Я використала, до речі, я не сказала, це половинка від звичайного пакування. Тут в нас 15 мл, а в цілій сироватці в нас 30 мл, вона в два рази більша. Але я вам скажу, що 15 мл вам точно вистачить, щоб дізнатись, чи ви будете користуватись даною сироваткою, чи ні. Добре, добре. Просто причудовий в мене сьогодні настрій, просто я у захваті від всього, що відбувається, і ми відкриваємо з вами 9-й номер. Ми майже вже закінчили розкривати цей календар. Так, і що це в нас? Це в нас шовк для волосся з кератином і кислотами. Він для всіх видів волосся. І я хочу вам сказати, що хоч це і манюнька така, але в такому варіанті вона і продається на сайті, тут 10 мл. Якщо я не помиляюсь... Ой, 10, господи, тут 30 мл. Чого я сказала 10? Все, Таня, в тебе вже все 10, 30, 40, 50, все вже, все заплуталось, хоч тільки 12 в нас з вами продуктів в цьому адвент-календарі, але настільки емоції мене переповнюють, що все змішалося у Тані в голові. Так. І хватаюсь за 11-й. Ні, ще в нас є 10-й, отакий величезний. Hello, beautiful. Ой, привітики мої красунечки, привітики, краса. І що в нас тут? Якась туба. Зволожуюча маска для обличчя з гіалуроновою кислотою, скваланом і дамаською трояндою. Майже все розібрали, і так сиротливо у нас тут залишилося всього два продуктики. 11-й, така невеличка коробочка. І давайте зазирнемо. Ой, це теж класнюча річ. Зараз не можу вам показати, що воно таке. Просто поки їхав до мене цей календар, воно взболталося, треба, щоб вона постояла. І просто опустилася ось ця рожева, бачите, от там зараз просто суцільна така рожева водичка, але зверху буде прозора рідина, а ось це рожеве вся осяде на дно. І це в нас локальний засіб від прищів з миттєвою дією за одну ніч. Це дійсно просто причудовий засіб. Я його брала не від Hollyskin, я його брала на iHerb, Не пам'ятаю бренда, не буду, знаєте, так, в оману вас вводити, бо не пам'ятаю назву бренду. Але принцип дії всіх цих <laughs> таких двохфазних засобів від прищів, від висипань, вона однакова. Коли опуститься ця, тут в порошочку, це буде рожеве все в порошочку, опуститься на дно, ви берете ватну паличку. До речі, досить гарно, що тут маленька така пляшечка, бо коли більша пляшечка, то незручно доставати до дна ватною паличкою. Ви з дна ватною паличкою макаєте цей порошочок рожевенький і просто точково ставите таку відмітинку рожевеньку, там, де у вас скочив прищик, і дуже швидко повністю проходить запалення і дуже швидко починає загоюватись будь-який прищичок, навіть якщо він такий, знаєте, не дуже маленький. І що мені ще подобається, що сходить без сліда, не залишає слідів. Так що, якщо ви ще не пробували, оце дуже класна штука. Фінальний 12 номер. Що він нам зараз тут принесе? Що там в нас? Пробую здогадатись. Ой, щось таке запаяне. Що це в нас таке? Що це в нас таке? Квадратна пляшечка. Щось знайоме. Ніжний засіб для зняття макіяжу з очей. Тут у нас 125 мл, і, наскільки я пам'ятаю, це десь половинка від звичайного розміру. Купляла, тільки я не пам'ятаю саме такий, чи інший якийсь в них був засіб для зняття макіяжу з очей. Непогано, я полюбляю засоби ось такі, які треба, знаєте, змивати косметику з очей спонжиком, ватним диском. Подивлюсь, чи не буде щипати очі. Мені, знаєте, здається, коли я понюхаю, <laughs> я відразу по запаху відчую, чи будуть мене щипати очі, чи ні, коли я буду ним користуватись. Не знаю, чого така асоціація, ну, десь отак є. Він зовсім нічим не пахне, не відчуваю ніякого запаху. Спробую, скажу, не пам'ятаю я, чи така сама лінієчка була, чи щось було інше, це щось більш новіше. Не буду говорити зайвого, бо не пам'ятаю. Але ремувер той, що я купляла, він просто дуже давненько купляла, він був непоганий і очі мені не щипав. Подивимось, як цей.
Ну, і давайте подивимось на весь скарб, який ми тут з вами знайшли. І хочу вам сказати, що я дуже задоволена цим адвент-календарем. 12 продуктів, які просто, знаєте, так дійсно складають такий повний-повний догляд. У нас є все. І ремувер, щоб зняти макіяж, і потім вмитися, і сироватка, і кремчики, і тонік, тонер, так? І для рук, і для тіла, і навіть для того, щоб позбутися негараздів на обличчі, і навіть трошки приділено уваги нашому волоссю. Мені подобається. Мені дійсно і, так, знаєте, від всієї душі відверто подобається цей адвент-календар. І хочу вас запитати, вам подобається? Ви б зраділи, якщо б вам подарували ось такий адвент-календар? І взагалі, як ви відноситесь до бренду Hollyskin? Чи купляли ви щось від цього бренду? Які продукти вам подобались, які продукти були дієві, а які продукти, ну, такі, знаєте, зовсім проходящі і <laughs> зовсім не дієві. Дуже всім цікаво було б дізнатись вашу думку і ваш досвід. А на цьому, мої любі дослідники, а на цьому, мої любі першопрохідці, ми з вами закінчуємо це відео. Я задоволена, не знаю, як ви задоволені чи ні. Напишіть, і якщо це відео вам сподобалось, не забудьте поставити вподобаєчку. А ми з вами прощаємося зовсім ненадовго. До наступного відео.